Всім привіт! Отримали отакий сікатор від магазина Дачник ProCraft E S тридцять два Li. Давайте розпакуємо. Бачимо, що там всередині в нього. Так, тут у нас. Тут у нас книжечка з гарантією. Потім увесь набір, така брошурка. Давайте розкриємо. О, дивіться. Вся лінійка, що тут може бути і є. І на цій стороні. Ну і що тут ми бачимо? Акумулятор, турбо, два ампера двадцять вольт. Блочок для зарядки. Скільки тут у нас? двадцять вольт, нуль вісім ампера. Баночка, мабуть, для мастила. Ось ключики для зміни леза. І сама отака тушка сікатора. Ну, сікатор важенький, хочу зразу сказати. Не легенький. Так, вставляємо батарейку. До речі, батарейка ось з індикатором. Включаємо. Нічого собі розкривається. Ви подивіться. Так як у нас заявлено, давайте побачимо. Ось тут чітко написано на сім міліметрів, п'ятнадцять, двадцять три, тридцять п'ять міліметрів. Двигун безщітковий, комплектація. Також тут все написано, тому, в принципі, це нам не потрібно. Давайте по самому сікатору пройдемо. Ось така маленька. Це перший режим, другий, третій і четвертий, самий великий. Якщо я не помиляюсь, в ньому оце верхнє лезо, воно закалене, якщо я не помиляюсь. З індикатором всі сікатори прикольні, мені подобаються. Сікатор, хочу зразу сказати, в руці лежить приємно, чуть-чуть відчувається товщина в руці, не знаю, може то в мене рука маленька. А так, в принципі, прогумована руків'я, все нормально, нічого не, не болтається. Тому давайте затестимо і побачимо, як же він сам кусає.
Так, ну що, взяв ним, поодрізав сирого оріха і пробуємо. двадцять чотири міліметри. Та, запросто. двадцять чотири міліметри для нього це не проблема. Так, а отут у нас двадцять шість. Отак, двадцять шість. Запросто. Дивіться, прямо по сучку. Аж рипить. А тут у нас оце е, двадцять вісім. Ну, цей агрегат гарно показує себе. Давайте по сучку. Дивіться, прямо по сучку. І з сучком беремо. тридцять п'ять. От, щоб ви розуміли. Майже тридцять шість. Сире дерево, я не спорю, але дивіться, опять по сучку. Скільки тут? На цій стороні тридцять три. Хочу сказати зразу, акумулятор не заряджав. Тому скільки різів зробить, не знаю. Ну, тут показує сорок із цим сучечком, але то таке. Дивіться, ну, запросто. Ну, отак, сорок міліметрів. Пробуємо. Чи все-таки перекусить? Так то понятно. Єлі взяв, а так. Це ж надо. Бере звірюга.
Цікаво, ще раз зробимо замір. Тут уже, звісно, поменше. тридцять вісім. Повністю круг тридцять вісім. Це капець. Дивіться. Ну, сире ж дерево, щоб не казали. А ну, отак навскосяк. Ні, навскосяк не вийде. Давайте вже так. Що хочу сказати. <laughs> Враження від сікатора позитивні. Він будь здоров. Не дай Бог сюди пальця всунуть, буде капець. Я думаю, що сікатор класно себе зарекомендує однозначно, тому що багато хто з людей люблять замість пилки откусувати сікатором велику товщину. Змінюємо режим на саму першу поділку. Дивіться, малесеньке яке. Ну, я не знаю, звісно, що це таке откушувати і як воно там зручно буде. Ну, щось таке. О, все. Такі маленькі гіль... гілячки. Давайте далі. Другу. Що тут у нас друга? О, та друга вже. Нормально. Давайте третя. О, ну третя вже ось цього. Кажу, швидкість ножа просто чудова. Ну, четвертого вже ж у нас була. Давайте іще. Сама велика. Цікаво. Скільки тут було міліметрів? тридцять дев'ять. Мабуть, батарейка підсіла. Да, підсіла батарейка, тому і цей. І почав погано кусати. Ну, я її не заряджав. Ідемо та й спробуємо, як він гризе піддон. Давайте третій поставимо, цікаво. Ось такий. І пробуємо. Та, запросто. Дивіться.
Та, він гризе, як не знаю що. Дивіться. Аж стріляє в очі. Готово. Рейка двадцять вісім на двадцять чотири. Сосна. Запросто. Третій режим. Яблуня. Пробуємо. Запросто. Давайте максимально. Дивіться, що откусує. Ну і на закінчення вам от дивіться. Товщина яка. От ще один. І дивіться. Це вишня. Так, ну що, турбоакумулятор сів на шістсот різах. Він йшов із заводу, не заряджаючих, як достав його із коробки, поставив, зробив шістсот різів і все. Потім поставив ще свій акумулятор двохамперний і ще тут зробив двісті п'ятдесят різів. Значить, тут у нас шістсот різів вийшло в цій купі всій. Ну і все остальне ми зняли по деревах. Плюс піддон там, що там у нас рейка була. Тому, що хочу сказати по сікатору. Сікатор кусає на раз-два. Якщо ви любите кусати товсте, це точно підходить. Дотримуватись однозначно треба техніку безпеки, тому що откусить і не подивиться, що у вас був пальчик. Тут навіть не треба його й вихваляти. В роботі він себе показав на дванадцять з плюсом, як то кажуть. Посилання на магазин буде тут і посилання на магазин буде під відео. Тому кому цікаво, замовляйте в магазині Дачник. От такий сікатор. Ну а вам хочу побажати мирного неба над головою. Бережіть себе і до нових зустрічей.